Всім привіт, любі друзі! Всім привіт від Амійки і Еммануїлчика. І сьогодні, Емік, що ми будемо робити?
Ми будемо робити магнітики на холодильник.
Емік і Амійка будуть робити сьогодні магніти на холодильник. Коробочка така, і в ній включено. Що там було внутрі, Емічок? Розкажи нам, будь ласка.
А така штучка з ложкою, і стаканчик був внутрі, і фарби, і цей порошок, і формочки.
Так, спеціальний такий порошок. І його треба змішувати з чим, як ти думаєш?
За цією водою.
З обичною водою. То ми набрали обичну водичку і тоді заливати формочки. І рівно через годину, як ці формочки висохнуть, треба буде їх виймати і розфарбовувати. І будуть у нас ось такі ось різні-різні конячки. А потім, як розфарбуємо, то також в цьому наборі були спеціальні ось такі полосочки у нас. І їх треба приклеювати. І це такі магнітики тоненькі. І можна буде прикріпляти куди магнітики, Емік?
На холодильник.
На холодильник. Отже, почнемо. Спочатку ми такий порошочок пересипали в наші ємкості і тепер будемо додавати водички. От, і потім заливати будемо ту консистенцію у наші формочки. Ось так наша Амійка помішує, щоб не було ніяких комочків, і вийшли дуже-дуже гарні магнітики. Ось такі ось магнітики ми заляли. От, три штучки в Амійки. І тепер ми залишимо їх на рівно годинку, як написано в нашій інструкції, щоб вони висихали. А тепер наш Емічок буде накладати у формочки. Так, молодець. І ще, і ще, Емічок, добавляй туди. От так от в Еміка вийшло три формочки. Вийшло, що пів пачечки ось такої ось коробочки порошками засипали. І в нас вийшло рівно 6 магнітиків. Через 60 хвилин ми їх будемо витягати. І так, любі друзі, в нас минуло скільки часу, Емік?
1 година 60 минут.
І зараз ми їх будемо звідтіля доставати. І так, почнемо з Емікових. Отже, Емік, починай.
А отаких конячок ми зробили. А зараз побачите, які вони.
Так, ось одну Емік вже достав у нас. Ой, які гарні конячки виходять. Так, зараз другу достає. Амійка теж уже не тіряє часу і достає. Ось Амійкини конячки такі гарні. Амійка, тобі подобаються твої конячки? А зараз ми почнемо їх розфарбовувати і потім прикріпляти до них. Що, Емік, щоб воно держалось на холодильнику треба?
Магнитик.
Магнітик, правильно. І так, почнемо з розфарбовування. І ось Емік і Амічка вже почали розфарбовувати свої такі прекрасні магнітики, які сьогодні самі робили. Зараз ми трошки почекаємо і побачимо, які гарні магнітики в них вийдуть. Так, ось наш Емічок так старається. Вже дві він розфарбував. І зараз буде вже остання третя конячка. А в Амійки що в нас тут? Тоже одна розфарбована вже лежить, да? І ще осталось дві недофарбованих. Зараз вони всі розфарбують, і ми вам покажемо, які конячки в них вийшли.
Все.
Ось такі чудові конячки, три штучки. У Амійки вийшли в нашої. Ось такі ось одна, друга і третя. Амійка, тобі подобаються твої конячки? Подобається? Да. А ось такі конячки вийшли в нашого Еммануїлчика. Рожева, жовтенька і така сиренєва дуже гарна. Молодець, Еммануїл. Подобаються твої тобі?
Да.
Да. І зараз остався тільки прикріпить ось такий ось магнітик. Така довга полосочка, а ззаді двойний скотч. Ми її розріжемо і прикріпимо на кожний магнітик. Ось такі чудові магнітики наші дітки сьогодні зробили. Це було дуже цікаво. А ми прощаємось, любі друзі, з вами. До наступних зустрічей. Бувайте!